Доброго вечора, хлопчики і дівчатка. Результати минулої ВА знову. Трапився нам росіянський альянс Александрія. Були в них слабенькі команди, але в основному трохи сильніші за наші. Там навіть 5900 було одна команда. Почала я цю ВА добре. Перший млинець не нанівець. Ходила з Лобіном, зробила шотик. Якось дуже легко, дуже гарно зайшло. Хоча вибирала команду не найслабшу, 5700 вона була, здається. Ну, але, бачите, швидко, швидко, ефективно. Тут йшла протиколір до плечей. І, забігаючи наперед, скажу, що теж буде шотик. Буде шотик, буде дуже добре. На жаль, на цьому шотику воїнські таланти на злобині закінчились. І далі все не було так добре і весело, на жаль. Трошки повозилася з Гіппократом. Хоч і повільний, але треба на нього диспела, тоді він швидше виноситься. І ось, власне, етап, на якому в мене все пішло не так. Це був третій етап першої хвилі, останній, тобто брала я з зелених протиколір до плечей, але якось щось, наче і камінчик був, і щось, наче і не склалось. Летіло багато білкіс. Ну, я, в принципі, через неї заряджатись хотіла, тому що вона повільна. Але виявилося, що це не найкраща ідея. Я тут ще щось пробую пихтіть, пробую щось робити, але, ну, треба було тікати, а момент уже упущений, коли було збито половину білкіс і трошки, хто там був, Янус. От, а це вже пішли перевороти. Перший мій тап основою залетів як по маслу.
Арсен виявився самим слабим звіном, хоча був на полі одним із самих сильних. В нього була команда 5900 плюс. Але тут дуже пощастило з каменем, все було прям чотенько, так як треба. На жаль, далі так уже не щастило. Це я добиваю тапу Злобина. Хотіли перевернути, і щоб наші топи не витрачали, там залишилося кілька команд на полі, щоб наші топи на них уже команди не витрачали, хотіла порозбивати і щоб добивщики забрали. Але карма сказала: Яна, іди гуляй. Іди гуляй і не пригай вище голови.
Game over.
Тут те ж саме. Ще Яночка молодець, Яночка усім каже, ви ж дивіться, якщо там Радамант чи Сніжок, ну, в основному Сніжок із насмішкою. Радаманта рідко можна зустріти, він трошки морально застарілий вже, Сніжок в основному зустрічається в командах оборони як герой, який накладає насмішку. Беріть диспела, а сама пішла без диспела. Ну і відгребла по повній програмі. Так, ще щось думаю, що тут можна таке придумати, а придумати, ну, вже нічого не можна. Вже і нюкти міньйони, і омойкани міньйони, і насмішка Радаманта. Все печалька.
Game over.
Тут останній етап Злобина, добивний, забрала добивчик. Та й на тому добре, що добивчик забрала. От, і тут все ж таки розбиваю. Пробиваю центр, щоб потім добрали. Хотілося б, звичайно, поробити шоти, тим більше, що війна не хілов. І я навіть взяла Араміса як проти міньйонщика. Але, ну, це четвірка, і хоч він на емках, без еволюції, але на емках на усіх. Тут треба було тікати. Його дуже швидко винесли. О, отут треба було тікати перед цим. Ну і все, тут мене зараз доб'ють. Ісадорка противна дуже, хоч теж старий герой, але з проривом. Її кинджали — це просто щось. Я її собі хочу, а вона мені не падає.
Така тенденція у нас дуже гарно відбивати хвилі, тому що на хвилях ми залишили цілі, які не били, лише 4. Здається, 4 чи 5. Решту всі виносили. Такі були прохідні і дуже гарно заходило. А на перевороті посипались. От, ну все. Пора тікати.
Game over.
І тут пробивала центр. Хотіла винести кеса і винести Джейтоса, але під Джейтосом жодного фіолетового камінчика не склалося. Тому просто винесла кеса. Білкіс дуже класна. Але щось у мене тут не склалося з нею. Ну і все. Ну і все. Зараз буде останній етап, на якому для мене ця війна, як для ютубера, завершилась, тому що телефон сказав, в мене мало пам'яті і знімати ми не будемо. А потім я зробила ще один шотик. От. В цілому в мене вийшло 2 шоти, 3 розбиви і 0, здається. Трошки ми програли. 400 балів, не критично, але неприємно.